У місцевому котельнянському клубі гаряче. Тут черговий раунд сільських зборів. Люди дискутують не вперше. Група компаній «Вітагро» співпрацює з місцевим кооперативом «Зоря» більше року. Більшість селян уклали угоди з компанією. Є й такі, що вагаються.
Я хочу сказати, я хочу, щоб аграрна компанія 2014, як ми 4, як ми домовлялися з ними, щоб вона пропрацювала тут декілька років. Ми побачили б, як вони хазяйнують, як вони ставляться до соціальної сфери, взагалі до всіх працівників, як вони заробітну плату платять. А тоді я готова підписати з ними договір.
Причина такої невпевненості – люди останнім часом не бачили зарплатні та розрахунків за земельні наділи. Тому страх пайовиків залишився. Цим вміло користуються спритники, яким на руку, аби село не розвивалося. Маніпулює тими, що вагаються, і сільський голова через бажання власної наживи. Гарячі дискусії в сільському клубі тверезо розсудив колишній керівник господарства. Не сваритися та дати можливість Котелянці розвиватися закликав прямо з трибуни.
Котелянський народ тяжко гнув спину при Сосновому 22 роки. І я цього нікому не дозволю, тому що гнув спину, заробляв, відробляв і заробив. І сьогодні треба, щоб з нами поступили по-людськи. І давайте не будемо сваритися.
Сільський голова перспективи розвитку Котелянки при співпраці з групою компаній «Вітагро» вперто не бачить. Допомогу інвестора категорично відкидає.
Було проведено багато роботи і без інвесторів. Сьогодні за кошти, можна сказати, батьківського комітету проводимо ремонти, за кошти сільського голови, з бюджету виділяємо, які кошти є.
Реальну картину підтримки села аграрною компанією розказують жителі.
В школі ж вікна поставили всі, в садок виділили цього. Це ж зразу тоді ж зразу ж дали і в садик, по-моєму, постільне белье дали. На школі всі вікна пластикові поставили ж. Зараз на сьогоднішній день ж робить, кошти вкладені в обрядовий будинок.
Як компанія вкладає кошти в соціальну сферу зараз, і це школа, і це лікарня, і це обрядовий будинок, який стояв вже десятиріччями. В школу вклали 30 тисяч.
Котелянці розказують, вперту та принципову точку зору сільського голови не розуміють, адже покровительство хорошого інвестора – це знахідка для віддалених сіл. Закидають Володимиру Левчуку і недбалість у роботі.
От ото за цією остановкою, це сьогодні. Дитячий садик, там купи мусора, там такі гадюки бігають, це він сьогодні прибрав. Це сільський голова. Голова сільський, він 2 дні робив в тому колгоспі, і з них більше вкрав. І з них більше вкрав. І настраює людей проти. Коли люди зараз задоволені і робітою, і заробітною платою, і робота в них є, і є відпуск, і є все.
Завітавши на місцеве господарство, мимоволі переконуєшся, без сильного інвестора тут і справді не змогли б існувати. За рік співпраці з аграрною компанією тут збільшили врожаї зернових у 2,5 рази. Зараз тут збирають кукурудзу. Місцева зерносушарка приймає за добу 150 тонн зерна.
Поступає зерно Тонн 150 в сутки з поля, волога трошки велика, 30-32. Зараз працює на зернотоку зерносушарка, на процентів 20-30 врожайність у нас по СВК більша, порівняно з тим роком.
Робота в Зорі після співпраці з групою компаній «Вітагро» закипіла з новою силою. Місцеві трудівники мають стабільні заробітки, повноцінну зайнятість, а головне – впевненість в завтрашньому дні. Після розпадів колгоспів та злиденного застою господарства працівники радіють новим перспективам.
Я за 6 місяців заробив 680 гривнів. Один раз на тракторі робив. <clears throat> Отакий в мене був заробіток. 3200 я получаю за місяць. Я 3200 отримав за місяць. Це непогана зарплата для одного чоловіка.
У майбутньому група компаній «Вітагро» планує розширювати свою діяльність на котелянській землі.
Аграрна компанія, яка хто заключив і з нею на земельні паї договора, отримав 4%. Людина отримала 50 кг цукру, 50 кг муки і 7,5 центнерів пшениці. Я рахую, що це дуже-дуже нормально. У нас по району, Полонському, дають 3%.
Більшість селян без вагань довірилися надійним господарям. Вони бачать майбутній розвиток Котелянки із групою компаній «Вітагро» як надійним соціальним партнером.